Вітаю, друзі! Вже третій тиждень росіяни наполегливо розганяють історію про те, що з Залужним все погано. Почалось з того, що повідомили про те, що Зеленський заарештував Залужного. Залужний вже за ґратами. Залужного ніхто не бачить, бо він вже в тюрмі. Потім, коли з'ясувалося, що це дурня, і Залужний замість того, щоб бути за якимись ґратами, знаходиться на весіллі військового, росіяни вкинули нове. Залужний і Сирський загинули під Бахмутом. Їх знищили вагнера. Ну, знаєте, я розумію, що вагнерам дуже хочеться війти в історію, але вони не війдуть, вони вляпаються. Як кати, як злочинці, як злодії, як гвалтівники, як мародери. Але до Залужного в них ще не виросла піпірка, про яку вони мріють. Так от, Залужний в їх мріях був знищений. Залужний, мабуть, подивився на це, посміявся і далі працював. Але далі росіяни вкинули нові версії. Залужний не загинув, він важко поранений. І не під Бахмутом, а на Запоріжжі. Після того Залужного вивезли негайно за кордон. А, до речі, перед цим Залужного бачили на Кіпрі. І навіть виклали фоточку. Те, що це фоточка 3-4-річної давнини і з-під Маріуполя, це нікого не хвилювало. Росії неважливі факти. В Росії важлива брехня, яку вони упаковують в яскраву обгортку своїх еротичних фантазій. Так от, повідомлення про те, що він був на Кіпрі, вже розсмішило навіть самих росіян, які зрозуміли, що їм не те, що брешуть, а кілотонни лапши на вуха навішують. Повертаємось до нашої історії. Вчора з'явилася найцікавіша інформація. Спочатку РИА Новости повідомляє: главком ВСУ Залужний получил травму головы и осколочное ранение в результате российского ракетного удара по командному пункту под Херсоном. И в начале мая рассказал РИА Новости источник в силовых структурах. Ну, всі розуміємо, не може брехати російське медіа, яке має відношення до Кремля. Ні, може. Брехала, бреше і будуть брехати. Але найцікавіше, що Russia Today, на них посилаючись, написало: «Главкому ВСУ Залужному сделали трепанацию черепа после российского ракетного удара», сообщил источник РИА Новости. Якщо б російська ракета зустрілася з Залужним, то трепанацію черепа треба було б робити ракеті. Бо ми ж всі знаємо, що коли Залужний заходить в кімнату, то темрява зникає, а світло з'являється. Ну, це жарт, але в кожному жарті є трохи правди. Повертаючись до нашої історії, я можу сказати, росіяни зовсім кризанулися. Чому вони це роблять? Поясню. На прикладі. Початок війни. Лютий 22-го року. Росія вкидає щоденну інформацію про те, що Зеленського в Україні немає. Зеленський вбіг, Зеленський в Польщі, Зеленський знімає все на хромакеї. Зеленський... Це робилося саме задля того, щоб з'явилася зневіра. Зневіра у тому, що керівництво країни залишається в Україні, не вірить у сили Збройних сил України і взагалі, бачите, вас всі кинули, хотіли донести це росіяни. Ну, тоді хтось порадив Зеленському знятися на фоні Банкової, пройтися, він це зробив і стало зрозуміло, що це дурня. Хоча потім знов така інформація педалювалася, вже Зеленський вже не реагував взагалі, і всі розуміли. Росіяни, що з них взяти? Хворі люди виконують завдання Кремля. З Залужним значно цікавіше. Інформацію, яку вкидають зараз, це направлена на два напрямки. Перший напрямок – це громадське суспільство, щоби знов в ньому зародилася зневіра, щоб вони подумали, ого, в нас є генерал Залужний. Залізний генерал, який має досвід перемог, оборони, контрнаступу, успішного контрнаступу, то зараз буде нас рятувати. І можна було б казати, що дурні росіяни, як можна було на це сподіватися, але, скажу відверто, мене за останні декілька днів дуже розумні люди запитували, з Залужним все гаразд? І я казав, а що з ним може бути не гаразд? Я особисто спілкувався зі своїми товаришами, які працюють в Генштабі, це близькі мої товариші. І я запитав, що там з Залужним, який настрій? Він каже, дивись, він всіх примушує пахати 25 годин на добу. Я кажу, в добі 24 години. А він примушує пахати 25. І на останній нараді був вкрай переконаний. Я говорю, до речі, про що це? Про те, що ми пашемо 25 годин на добу. Я вірю цим людям, бо я знаю їх. Я знаю їх особисто багато років. Окрема історія, що я знаю ще з деяких джерел, що Залужним не те, що все гаразд, а він вкрай агресивно налаштований зараз натягнути русню по саме не можу. І натягне. Але русня хоче, щоб українці налякались. І це виключна частина. Головний напрямок інформаційного удару цього ІПСО, інформаційно-психологічної спецоперації росіян, щоб почали нервувати українські військові.
А може, Зеленський і вправду там посадив його? А може, і вправду Залужний вбитий або поранений? Але українські військові значно розумніші, чим дехто в громадському суспільстві. Вони в це не повірили. Більше того, через те, що їх керівництво постійно комунікує особисто з Залужним, і Залужний контролює всі процеси в Збройних силах України і дає накази. Через те, що комбріги, керівники напрямків, керівники ОУ, ну і так далі, комунікують з ним, інформацію це чують велика кількість людей, зрозуміло, що всі в армії знають, що Залужний все окей. Але росіяни і далі наполегливо педалюють це питання. Тому що є ще одна історія. Росія боїться Залужного. Для Росії Залужний – це жупел. Це така, знаєте, лякалка, від якої не те що діти, а дорослі гадять під себе. Вони бояться Залужного. І вони бачать його і бачать, що він більш харизматичний, ніж той самий Шойгу, Герасимов або Путін. Він харизмат. Вони це розуміють. Вони бачать в ньому того, хто може знищити їх армію, хто може їх перемогти, хто може примусити Росію програти. Росіяни бояться цього. Саме через це, щоб пересічні росіяни менше боялися, їх кормлять таким лайном. Але, знаєте, кормити лайном замало. Треба більше водки давати або настойки бояришника. Це краще допомагає, тому що розумові здібності росіян і так не дуже великі, а завдяки настойки бояришника ми можемо побачити, що в них взагалі клепки немає. До речі, найкращий приклад – це Дімон Алкаш Медведєв. Кожен раз, коли він перемагає Фінляндію, незалежно від того, це 0,7 літр або трохи більше, він починає щось писати. Або за нього пишуть, а він каже «одобрямс». Так от, по Медведєву можна зробити висновок, що коли росіяни бухі, вони взагалі нічого не бояться. Але коли тверзіють, то жах до них повертається. І ім'я цього жаху – Залужний. Вони його бояться. Відверто бояться. Бо стільки разів, скільки він вже перемагав росіян, ну, для них це дійсно nightmare. Це кошмар. Так от, вся інформаційна атака, яку я бачу останній час, направлена виключно на те, щоб з'явилася зневіра у українців, щоб вони трохи так напряглися про те, що ого, а що робити, а може і правду там щось сталося, а хто ж нас захистить? Хто ж буде перемагати росіян? Хто буде тим самим військовим лідером, яким є сьогодні генерал Залужний? А на росіян це направлено з іншого питання. Дивіться, нема того, хто нас переможе, хто нас знищить. Так от, я хочу сказати, що мені відомо, що в найближчий час з'явиться відео з Залужним, де він пояснить росіянам, що вони трохи опонуті, м'яко кажучи. Але мені здається, що це буде не дуже чесно, тому що не трохи, тому що дуже іпануті. А при всьому цьому я хочу сказати ще раз. Залужний – це абсолютно військовий лідер нації. Це людина, яка знає, як перемагати Росію, знає, що вона переможе Росію, і робить для цього все. Наскільки мені відомо, наші західні партнери комунікують з Залужним в питаннях не тільки стратегії і тактики, а й в питаннях, що потрібно ЗСУ, а також в багатьох інших питаннях. Довіра від Заходу до Залужного неймовірна. Розуміння того, що він дійсно легендарний генерал, допомагає Заходу комунікувати з ним і випрацьовувати ті стратегії, які ми потім бачимо в комунікаціях з Заходом і на полі бою. До речі, якщо б Залужним щось сталося, то як би це цинічно не виглядало, але першим про це написав би New York Times, Washington Post, Guardian та інші західні ЗМІ, тому що там не мовчать в таких випадках. А росіянам, що я хочу сказати, вухо від сільотки ви отримаєте, а не Залужного. Українцям же бажаю бути розумними, бути не дуже довірливими, особисто до російської інформації. Бажаю вам всім і нам теж, тому що інколи і навіть я позбавлений тої історії, про яку я зараз бажаю критично мислити, завжди критично мислити. А також бажаю нам всім найскорішої перемоги. Так, вона буде не скоро. Але я бажаю, щоб кількість днів до перемоги була якоменше, як можливо менше. Але я знаю 100%, ми переможемо, все буде Україна, і впевнений, що на параді перемоги Залужний скаже: ну я ж сказав вам, що я їх переможу. І переміг. Слава Україні! Героям слава!